Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Гігантопітек – це найбільший з приматів, що коли-небудь жили. Приблизно 6 мільйонів років тому територію сучасної Азії населяв вид величезних людиноподібних мавп. Гігантопітеки були настільки сильні, що без особливих зусиль могли покласти горилу однією лівою. Важив гігантопітек від 300 до 550 кг. Він був вегетаріанцем. Гігантопітеки володіли величезною силою, а їх зростання становило близько 3 метрів. Ці мавпи жили в лісах В'єтнаму, Китаю і Індії і вимерли близько 300 тисяч років тому. Китайці довгий час продавали зуби гігантопітеків, як зуби драконів. Цей вид відкрив німецький палеонтолог Густав фон Кенігсвальд, що купив пару зубів у крамниці. Вони виявилися схожими за будовою із зубами людей. Пізніше були знайдені і інші останки. Гігантопітеки виростали до 4 метрів ростом і могли важити до 550 кілограмів. Само собою, таких мавп здоровенних обходили всі хижаки. Останні гігантопітеки ходили по землі вже в один час із людиною. Так що там існує теорія, друзі, згідно із якою у віддалених місцях планети до сих пір збереглися представники цих гігантських приматів. Ось така чудова історія про гігантопітеків, найбільших із приматів, що коли-небудь жили. Я надію, що вам дуже сподобалося, тому ставте вподобаєчку, пишіть коментарі, побільше пишіть, дивіться всі мої відео, підтримуйте Збройні Сили України фінансово і так далі. Ну і не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене, тому що я стараюся для вас 24/7. Слава Україні, героям слава! Україна обов'язково переможе, друзі, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.